Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. І так, дружні, продовжую знімати другу реакцію на 23.07.2023. Сьогодні, знаєте, що? Новий смак появився від вишуканого смаку, який я ще добре пам'ятаю, у 21-му році ми його їли. POPCORN Супер Сир. А то ми пробували карамель і шоколад, я це добре пам'ятаю. Це був 21 рік, це точно не 22-й, це був осінь 21-го, це коли я реагував там на всяку їду. То сьогодні супер сир, це майже 2 роки пройшло і вони на кінець новий смак випустили. Ну, добре, що хоч так є. Тому поїхали зацінимо цей суперсир, що він з собою представляє. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні буде реагувати на... Так. Повітряні зерна кукурудзи зі смаком сиру. Вишуканий смак, POPCORN, супер, сир, сир, сир. Поїхали їсти. Поїхали з вами їсти, дамо оціночку і, як завжди по традиції, в кінці вас зачитаємо. Бо я читав на початку, тепер зачитаємо у кінці. Такі справи. Поїхали. А, я пам'ятаю, що тут капець яка погана коробочка. Ну, типа пачка важко відкрити. Лідер галузі до 2020. А ну. А ну. 3, 2, 1, go. Нічого, нічого, нічого. Все, добре, все, відкрив. Не міг пачку відкрити. Обісрався. Дивіться, треш-контент. Ну, <laughs> зато ви бачили треш-контент. І маму теж. А, до речі, маму ви бачили в ресторані. Ще й подякували, що бачили. Ну, коротше, давайте їсти. Просто мені лінь було йти по помічника ножика, тому я лопнув. Ну нічого, пофіг, позбираю з землі. Блін, придурок. Ну вже, зато треш-контент получився. Непоганий сир. Твою мать, скільки на землі лишилося. Я позбираю, вже збираю. Будемо вилизувати з землі. Блін, будемо пилососити цього тижня. Ну, скільки? Ні, ну, в принципі, більшу частина тут лишилася. А я це позбирав. О, в мене йде. Може це на YouTube що знімати? Це що лише? Ні. Трошки з пачки лишимо. Так, тут. Так, давайте. Вилежимо з землі. Де скажете ти. Розбійник. Добре, все, більше їсти не будемо. Це я попилосошу. А стола з'їм прямо зараз, негайно. Тому такі справи. Дуже сподобалось. Нагадує медузу.
Оце був треш-контент. За цей треш-контент точно 20 лайків в YouTube. Я слідкую. Добре, ліпше лишнього нічого не говорити, бо зараз пише. Ви ж точно поставите. Кожен відос зараз останнім часом набирає загалом 15-20 лайків. Це мене капець як радує знімати нові відоси. Дуже дякую. Я в житті так не набирав, як зараз. Ну, маю на увазі пару місяців назад. Не набирали так відос, тепер набирають. Що ви думали, тепер зайшов на останній вчорашній відос, 20 з чимось лайків. Дуже дякую. Для вас це може когось показатися мало. Але прикиньте, мені писали в Директі: ти набираєш 20-15 лайків на якомусь говноконтенті, я навіть не можу. А я монтую, якісь там гачі лайфи знімаю, і монтую, і в мене навіть не набирає 10 лайків. Кажу, а для тебе це 20 лайків багато? Каже, ти що, прикалуєшся? Звичайно, це багато, це велике число. По-перше, це мало. Ну, але мені радісно, мені все одно приємно, що хоч 20 лайків. Але по-друге, це мало. Ну, бачите, для когось багато. Gacha Life. Як вона написала Gacha Life, я щось не за то подумав. Потім увів, що це означає, потім поняв, що якась дитяча гра. Поняв. Якісь там дівчатка, якась таке дитяча ерунда. Добре. Якась школьниця, знаєте, пожалілася мені. Поскаржилась. Але я зайшов на її канал, на хоч 1000 підписників, то вона й не ноїть. Бо вона, типу, зібрала аудиторію шортів, але то його. Як вам сказати? Ну, вона там набрала щось 100 лайків чи що найбільше. Я кажу, ти набрала 100 лайків. Вона каже, та, але ти майже на кожному ролику набираєш 20 лайків. Ну, я один раз набрала 100 лайків. Чи 500, чи що. Там найбільше. Я кажу, радуйся, що набрала, скільки там, 5000 переглядів. І 100 лайків. Я кажу, іди ти. <laughs> Я кажу, ну і ти теж. Так наш на цьому діалог завершився. Називається «Розкажи, поки прибираєш». Так. Так, тут у нас зошитів треба. Йой, це трохи недобре, бо тут моя писулька основна, знаєте. Це моє недохудожество. <laughs> Я, до речі, малював якісь малюнки, хотів вам їх презентувати, але думаю, чекати 30-го року чи не чекати, думаю, не варто чекати. Тому десь я вам їх і покажу. Треба показати своє малювання. Дивіться, приправа.
Хоч тут волосина, це мені не подобається. Фу. Крінжатіна. Так люблю облизувати руки, але для когось це ужасно. Коротше, ми прибрали. Добре, що ми прибрали. Зараз доїдаємо. Ми ж так по часу трохи встигаємо, думаю, кліп точно має встигнути. На 20:23. Завжди все пізно роблю. Постараюсь встигнути. Я знову вам зараз Болгарію буду робити. Ну, моменти з Болгарії плюс реакція. Перемішку. Ну що, пора давати оцінку. 8 з плюсом поки що. Я нагадав. Я сьогодні хотів узяти розмай. Розмай кашлю немає. Напій, ситро. Але там було два смаки: груша, апельсин. Я хотів підключитися до інтернету в тому магазині, щоб дізнатися, який я смак пробував. Там один смак я пробував. Чи груша, чи апельсин. Мені здавалося, по-моєму, груша, але я думаю, зараз знову так само, як з Барні буде. Я візьму зараз апельсин, а вийде, що наоборот. Що апельсин ми пробували, грушу ми не пробували. Тому я вже подивлюся, що ми там пробували, що ми не пробували. І то, що ми не пробували, то я, звичайно, візьму. Ситро, та. Чому ж якісь справи? Так, я зараз як курочка, ряба це повідзьобую. Дихнув і все просто не сталося. Добре, залишимо на потім. Давайте тепер вже з пачки їсти. А воно, сука, колить зуби. О, 8 з плюсом. Ми відкрили задом наперед. На, все рівно. Як буде, так буде. Слідкуємо за часом. На кінець години не треба шукати. 35. Мені треба встигнути.
Мав цілий день. І останню годину я це все для вас зроблю. Дві зйомки і відеокліп. Бо я цілий день шортами, різними каналами, які в мене є, займаюся шортами. Щоб ті канали попробувати воскресити по підписках переглядів. Ви кажете, ви зараз мені скажете, тобі що, цього каналу недостатньо? Ну, як сказати, коли погані зараз обстановка, ситуація на цьому каналі, я пробую трошки інше розвинути, щоб подивитися, як там дивляться, розумієте? Тому я ті розкручую. Тестую, тому доводилось знімати. Цей день на ще пішов, ну, позаліто півдня пішло на шашлик. Вже запросили, я думаю, як від халяви відмовитись, їду. Вже тепер на вечір почав цими шортами зніматися, тут вже ролик для вас. Два ролика для вас. Такі справи. Ой. Пише повітряні, ну але я ще й тверді, не дуже повітряні. Так, тут ще трохи лишається. Блін, яке воно тверде. Ні, ну доволі смачно. Під серіальчик то. Топ. Доїм і скажу. Не доїсти. То, що я вам казав пару днів назад, що Бруно The Great відео взлетіло до 10 тисяч переглядів завдяки клікбейту. Зараз набрало вже 200 переглядів. Це 20 числа, тобто за 2 дні, так? Раз, два, за три. За 3 дні. Вже третій день 200 переглядів. Скажеш трохи повільно, ну чекайте. Він ролик не ріс оцей. Я десь в 20-му цей клікбейт поставив. Тобто можна рахувати сміло 3 роки. Майже 3 роки. Ну, будемо рахувати 2 поки що. Бо то осінню було. 2 роки. Відос тупо мертвий. Тепер почали його дивитися. І 10 тисяч набрало і далі росте.
Тому клікбейт це можна тако гарно набрати аудиторію. Ну, не аудиторію, перегляди суто, та. Чиселко переглядів. Ясно, монетизація поки що смертельна. Ну, типа, не смертельна, типа, що шенгон підключити, але будемо, час покаже. Ну, я не знаю, навряд чи там підключиться. Але що я хотів сказати. Дизлайки, по-перше, так забрав YouTube, що ніхто, ну, хоч і там буде мільйон дизлайків, YouTube то не покаже. Тому зараз вигідна тема клікбейти, та. Ні, ну взагалі то не дуже, але не дуже це буде. То просто коментарі будуть, а коментарі я там скрив. Що можуть бути коментарі негативні. Я їх закрив. Тому таке. Добре, залишимо на YouTube Short уже. Уже достатньо ще й коментарі зараз заберу часу. Все. На YouTube Short лишив. Зараз ми це на ложечку. Або, по суті, давайте і це на ложечку. Ну добре, це вже на відео зараз їмо. Я зібрав, можемо їсти. Так, давайте, лиш би. Рука труситься, як назло, давайте. Все, можемо йти читати вас. Під новим відео вчорашнім пішли. Не знаю, дружні, у нас не так багато часу, вже 41, а я маю робити кліп, і, напевно, не успію, буде з прем'єру відеокліп тоді. Бо я хочу вас всіх зачитати.
Той основний, де завжди для вас.
Так, 44. <laughs> Ви спеціально пишете так багато коментарів, щоб я всіх вас не успів зачитати. По-перше, дякую за актив. По-друге, дуже багато. Ну, з одної сторони, добре, дякую. Так, 27 лайків, ну капець, дуже вам вдячний. Кожен ролик набирає, кожен ролик навіть в енергії не набирає кожен ролик по 10-15 лайків. До речі, енергію я сьогодні не дивився, ну не суть. Так. Поїхали читати. Хоча у нього вже 20 тисяч, до речі, енергія 20 тисяч набрав підписників. І в нього навіть під великими відосами немає таких лайків, як у мене, бачите? Дуже дякую. Добре, поїхали. Добре, але нікнейми вже під цим відео, якщо що, я не читаю, бо ще на це буде час іти, ви поняли. Що? Значить, є цукерки «Шоколадний день». Ну, нема. Ну, це по логіці є, але по ідеї нема. Дуже класно упакований шоколад. Дуже дякую. Давай тебе лайкнем. Да, у нас тоже скоро будет праздник, на который я пойду. Добре, гарно провести час. Так ти можеш знімати, як ти їш в різних місцях і локаціях. Так буде цікавіше дивитися твій контент. Дуже дякую, до речі, класний коментарій. Можна дійсно знімати. Ну, де я можу лише знайти? Ну, знайдеш там якесь різне місце, там туди підеш, познімаєш, вже буде тобі трохи краще зміна обстановки, ніж, наприклад, сидіти там на одному тому ж місці, чи в кухні, чи в своїй кімнаті і їсти. Ну, вже буде якась зміна обстановки. Та. Леонович, так тобі треба в різні магазини їхати, щоб знаходити ще більше нових продуктів для каналу.
Ну так, треба, ну кажу, в місто трохи їхати, трошки тут різні магазини, бо бачите, в тому самому постійному магазині нема постійно чогось різноподібного. Є одне й те саме, яке ти вже 100 раз пробував, тому такі справи. Так, це, напевно, Розі. I like, це можна перекласти. Мені подобається, відео було чудовим. Дякую. Фанта Україна. Найкраще цей шоколад пити з фантою. Ага, реклама пішла. MTV Television. Так, я з тобою погоджусь. Відволікатися треба, не можна постійно бути в стресі. Правильно. Це Україна найкраще. Чекаю денний шоколад від АВК. Та я думаю, що є денний шоколад. Ну, може, просто лише нічний є, знаєте, бо може вночі хочуть випити там, ну, з'їсти шоколад ночний. Тому нічний є, а денний я не знаю, чи є. Та. Але добре, якщо буде, то я для вас візьму. Вуличний гітарист. Получається, є ще й денний шоколад. Та може є, може нема. Ведмедик дружній, класний шоколад, дякую. Фанта Україн, ти забув одну шоколадку, як по традиції батькам залишити. Ага, ну та, я про це думав вчора, але я думаю, з'їм більше на YouTube. Вибачте, що чухаю, що ніж чухається. Я думаю, знаєте, лишу на YouTube Short побільше або більше з'їм, тому не лишив, та, тому такі справи. Без помічника ножика не обійтись. Без помічника ножика не. Ну та, не обійтися, він же виручає. А от сьогодні не виручив, все. Лопнуло, розсипалось по всій кімнаті, треба що прибирати, та. Айфон, чекаю сьогодні відеокліп, сьогодні має вийти. Да, давай реакцію около озера. Ну я вже там був, можна ще раз поїхати, подивимося. Ну тоді горошки печиво візьмеш пізніше. Горошки та, 60 гривень коштує. Може завтра візьму, може пізніше, подивлюся. Почему нет нових не запею челенджей? Тому що YouTube почав жорстко списувати ваші коментарі і не дає зарахувати. Я вам, наприклад, кажу 150, ви, може, і написали 150, YouTube списує. Ну то що, не, вже більше нема просити, але можна просити 20 лайків, 30, він тепер хоч лайки не списує, можна просити 25 лайків, 24, десь 23. І якщо будуть ці лайки, YouTube не спише, можна знімати це. Тому такі справи. Так. Це ця Катя Левченко. Чи як то є? Круто, вже 18 тисяч. Ну, ця Катя, я не знаю, круто, вже 18 тисяч 300. Йдемо до 19 тисяч підписників, Денис. Дуже дякую. Так. Тренди Тіктока непогано взяв. Що непогано взяв? Непогано взяв. Блін, нема коли. Що непогано взяв? Непогано взяв шоколадку, я так зрозумів. Так, Карімова, да просто уже всем надоело уже эта война, и поэтому люди хотят отвлечься и празднуют свадьбы. Ну та, вже хочуть якусь розрядку, знаєте, відволіктися. MTV Television. Та у нас теж вже є трохи дні народження, святкують і весілля. Ну, так і треба. Тренди Тіктока. Получається, є ще один денний шоколад. Ну, по ідеї, це по логіці, але по ідеї, може, і нема денного. Та, так, оце той, він колись коментував. А в тому ресторані є привиди? А, це у тій заброшці. А, ну бо типу заброшка і зразу думаєш, що є привиди. Можна було б якусь містику там зняти, але там, до речі, було закрито все, але я туди потім заходив.
Ну, можна зняти обзор десь туди зайти та й познімати для вас. Якщо буде відкрито, я знімлю. Давайте так. І буде вже цікавий контент для вас. Подивимось. Пишіть, чи хочете щоб ми зняли у заброшці, коли у тому ресторані. І може, якщо буде відкрито, я знімлю. Пишіть. Так, сними у себя речку, к примеру. Речку, к примеру. Ну, можна, але це мені не дуже цікаво. Та давай туди на закинутий ресторан. Окей, якщо просиш. А там багато того печива за 60 гривень. Ну, достатньо, достатньо. Та. <coughs> А ти купиш ще чорний шоколад АВК? Ні, чорний купувати не буду, ви ж знаєте. Чорний шоколад ненавижу. Ну, може, вона не знає. Тому я пояснюю, ненавижу, не куплю. Вибачай. А це цей, що мене вчора, ну, накричав на мене. Класний шоколад, але можна зламати зуб із-за горіха. Та зуб зламаєш із-за горіха. Ну я не. Ні, я як їв сьогодні цукерку, то чуть не зламав зуби, а там вчора ще не зламав. Там ще може бути, та. Та давай коло озера, якщо тебе не наженуть. Але можуть і нагнати, розумієш, тому таке. Ні, ну тут, де ми вже були, не наженуть. Отам було приватне, тут не було приватне озеро. Тому треба їхати не до приватних, то там, думаю, ніяких проблем не буде. А якщо вже, типа, у приватних озерах їдеш, тут вже може проблеми. Тому ліпше та. Міша Коляденко, а печиво тук вийшов на каналі чи ні? Просто я не в курсі. Ні, не вийшло, мало вийти, але мало вийти 20 червня. Я поїхав у Болгарію, там поганий був інтернет, не вклалося в час, не опублікувалося вчасно, довелося перенести аж на 20 серпня. Тому 20 серпня очікую на каналі. Антоненко Поліна, так, давай в ложики містом. Ну, окей, якийсь, щось постараюсь, якщо вийде, постараюсь. Не постараюсь, то не постараюсь. Почему 10 балів не поставив? Ну, тому що 9 з плюсом поставив. Я думав, Ла Орех 10. Ні, Орех, я не знаю, ну, треба передивлятися. Чи 9 з плюсом, чи ні, 8, здається. Почему под мою пісню вже не танцюєш? Под яку пісню? Це хто у нас? <laughs> Федерік. Фейк якийсь. Федеріко Фелліні. <laughs> Ну, я читав Федеріко Фелліні, це актор взагалі то. Ну, бо, по-перше, не набираю вже ця пісня переглядів. А по-друге, нащо мені вже під неї танцювати, як вже 1 мільйон залетів, і то він дотепер росте, по 2000 кожного дня його дивляться. Нема смислу танцювати. Так. Добре, що не будеш випускати і не випускай. А, він за комікси. Коля Майстренко, у тебе 9 тисяч відео, а ти при такій кількості відео у тебе. При такій кількості відео у тебе вже має бути 100К підписників і більше. Та не працює, я теж можу хоч і мільйон відео загрузити на канал, але навіть і 10К не наберу. Це не так працює на Ютубі. Головне не кількість, а якість. Ну, він правильно каже, але я хочу і кількість, і якість, якість не виходить, тому кількість у мене та більше. Якість може получалася на початку каналу, а зараз уже кількість. Та. Ну, чого? Може, колись за 10 років, за 15, може 100К наберу, але навряд чи. Але, ну, подивимося. Там.
Ну, я просто люблю кожен день знімати і дуже багато. І тому назбиралася така велика кількість. Але і так, 18 тисяч це непогано підписників. І йдемо до двадцятки. І тому 20 тисяч це скоро буде, це супер. Для мене це вищий пілотаж, можна так сказати, бо, типа, я про таке число ніколи, ну, не думав, що в мене буде на каналі, розумієш? І це дуже приємно. І тому і це мене дуже радує, а 100 тисяч це дуже. Це дуже <laughs> масштабно, знаєш, як для мене, та і для вас всіх. Але ти по 10 шортів знімаєш. Ну, наприклад, не завжди. Сьогодні 10, вчора я знімав 7, бо сьомий місяць. Який місяць, то там до деяких чисел знімаю менше, а вже там 6, 8, 9, 10 вже знімаю по 10. Або більше. Ну таке. Мікей Channel. Я бачу, відео нові знову виходять. Ти зараз знімаєш на мамин телефон чи на свій? Ні, я знімаю вже на свій телефон. Бачите, не всі ще мене з того моменту, коли я розбив, не пам'ятають. Ще є такі, що <clears throat> не знають, як в мене справи. Я купив новий телефон, знову той самий, і знімаю з цього, типа того самого, лиш нового. Та. Тому такі справи. Тільки тепер замітив, що в тебе 9 тисяч відео. <laughs> Ха, і типа черепи. Термінатор. Так, ну так, ліпше би він покращив свої відео, монтував їх, робив прев'ю і викладав раз-два у тиждень, ніж просто їсти на відео і загружати кожного дня. Та, ну але ти розумієш, буду робити прев'ю, буду робити монтаж відео, так як ти там написав, ну все одно мене не буду дивитися, розумієш, сенс над цим старатися. Ліпше кожен день поїсти на камеру, ти бачите, все одно купа коментарів, 30-40 ви напишете, ти і 20 лайків, та блін. Це найкраща радість для мене, <laughs> тому, правда, перегляди сумні, ну але деколи до 100 переглядів залітає. Тому таке, плюс-мінус. Та. Знову цей, це ніякий не жарт, це насправді із-за того твого відео моя дочка постраждала, ще один комікс або відео з криками знімеш, я буду скаржитись на твій канал. Я слухала в навушниках його комікси, мені нічого з слухом не було. Ти спеціально це написав, щоб він не знімав комікси. Може, спеціально так натяк, може, спеціально написав, щоб я випустив. Ну я і так випускати не буду. І так. То я не знаю, чи він може, він по рофлу написав, щоб я спеціально випустив. Бо, знаєте, пригрозити, щоб я. Ні, ну якщо не випускав, то стрьомно вже після цього коментаря трохи. Ну, коротше, поки що і так виходити не буду. 26-му попробую. Якщо на 26-му мені напише, буде капець мені. <laughs> Ну, вже дочка, думаю, до того часу підросте. А ти напиши, скільки років твоїй дочці, що вона так перелякалася, що її той во, скажем, слух у неї. Так, бо ви ж пише, що вона оця ну, школярка ця написала, що слухала ти і нічого їй не було слухом. А ти напиши, чому твоя дочка постраждала і скільки років. Хагі-вагі, ти що, розбиваєш телефон? Якщо да, то я відпишусь від тебе. Так і розбиваю. Чекаю відписки від тебе, Хагі-вагі. Звичайно, що ні. Я вже стараюсь бути нормальним, тому <laughs> такі справи. Чи вийде, чи не вийде, не знаю. Як там вийде. Коротше, дружні, на цьому будемо завершувати відеоролик. Мені треба бігти монтувати відеоролик. Відеокліп треба монтувати. Я може успію, може я не успію. На цьому все, з вами був Денис Дружній. Радий був вітати на своєму каналі. Ось такий POPCORN ми доїли. І чекайте на YouTube Short. А я вам бажаю удачі і всім пока, дружні. Бувайте. До наступних відео, пока.